Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. дві тисячі чотирнадцятий рік підходить до закінчення, і всі ми готуємось до приходу нового дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому сьогодні ми пропонуємо вам розглянути прихід нового року в особливий спосіб, з екологічної сторони, в контексті християнської відповідальності за створіння. Організації Об'єднаних Націй дві тисячі п'ятнадцятий рік визнано Міжнародним роком ґрунтів. Метою проведення Міжнародного року ґрунтів є підвищення обізнаності громадськості про значимість ґрунтів для продовольчої безпеки і найважливіших екосистемних функцій, проводити інформаційно-просвітницьку роботу з питань, пов'язаних з ключовою роллю ґрунтів з точки зору продовольчої безпеки, найважливіших екосистемних послуг, адаптації до змін клімату та пом'якшення їх наслідків, скорочення масштабів бідності і забезпечення сталого розвитку. В зв'язку з цим сьогоднішня наша тема стосуватиметься відповідального ставлення до цього природного ресурсу і звучатиме відповідальне ставлення до ґрунтів та їх захист як елемент християнської екологічної етики. В Святому Письмі і в книзі Буття сказано: «Вислав його Адама Господь із Едемського раю, щоб порати землю, з якої був узятий». Тобто після вигнання з раю людина і надалі не втрачає завдання відповідально працювати, піклуватись про створіння, зокрема і про ґрунти, що наголошують ці рядки Біблії. Правда, тепер стає набагато важче це робити, бо землю потрібно постійно обробляти, щоб вона після гріхопадіння людини давала добрі плоди. Причому повністю перекладати вину на перших людей не можна, адже людина в наш час, досягши високих технологічних звершень, застосовуючи агротехніку, полегшує свій труд, обробляючи ґрунти і досягає високих врожаїв. Але якою ціною? Логічно, прогресивний розвиток науки і техніки мав би покращити ситуацію відносно екологічних проблем, зокрема забруднення ґрунтів, ерозії, зсувів і тому подібне. Що ж ми бачимо насправді? Застосування добрив, пестицидів, сільськогосподарської техніки і іншого застосу... часто приводить навпаки до погіршення родючості ґрунтів. Забруднення не тільки ґрунтів, а й водойм отрутохімікатами, відходами техніки, важкими металами і тому подібне. Через невідповідальне використання ґрунтів у багатьох місцевостях виникли пустирі. Крім того, в різних частинах світу у двадцятому столітті постали так звані місячні території, тобто ґрунти, засипані відходами з шахт, на яких нічого не зростає і які без спеціального їх очищення і відновлення дуже довгий час не зможуть стати родючими.
Християнину і кожній людині доброї волі потрібно пам'ятати, що людина покликана відповідально користуватись дарами природи. Це стосується й ґрунтів. Адже від їх родючості залежить врожай, який необхідний як для життя людини, так і для тварин. Від ґрунтів залежить чистота водойм і багато інших факторів, адже в природі все тісно взаємопов'язано. Тому самовільне і свідоме забруднення ґрунтів, особливо токсичними речовинами, наприклад, як це часто буває в нашому побуті, викиданням батарейок, люмінесцентних ламп та інших предметів, які містять ртуть чи інші важкі метали, внесення надмірних кількостей добрив чи пестицидів з метою зібрати більший врожай, забуваючи про його якість і інше, є також екологічним гріхом. Працюючи в сільському господарстві чи на приватних ділянках, потрібно пам'ятати, що ґрунти – це унікальні природні системи, в яких тісно взаємопов'язані живі створіння і неживі компоненти. Як і в кожну систему природи, ґрунти творець заклав властивість оновлюватись і очищуватись, і витримувати досить значне антропогенне навантаження, себто негативну діяльність людини. Але все-таки, як кожна система, вона може зламатись, тому що у ґрунтів ця витривалість не безмежна. Як наслідок маємо вище згадані наслідки. Тому церква закликає вірників, а також людей доброї волі дбайливо користуватись цим унікальним дарунком Творця і не тільки не забруднювати чи інакшим чином наносити шкоду, а за можливості брати участь у відновленні ґрунтів чи сприяти тим, хто займається цією справою. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римської католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.